Друзі, вітаю вас знову на нашому каналі. Це наш випуск номер два з міста Sudbury, що в Онтаріо. А сьогодні ми вам трошки покажемо цього містечка і самі його подивимось. Тим паче, що ми вирішили тут все-таки не залишатись. Місто, воно ніби непогане, але ну, не...
Трохи є нюанси.
да, є нюанси. І, скажімо так, от щось воно, знаєте, знаєте, не, ніби не наше. От, от так скажемо. Тому сьогодні покажемо вам Sudbury, розповімо про наші успіхи, пошуках роботи і так далі. Давайте починати. Отже, ще хотіли трохи, знаєте, прорекламувати самі себе, бо ми створили другий ютуб канал, в якому будемо викладувати відео з нашої подорожі. Там будуть великі відео про всі місця, де ми були за три місяці в Європі, а за три місяці в Європі ми були майже по всій Європі.
Дуже багато, да.
Скільки країн ми проїхали?
Е, десять країн і десь більше, ніж тридцять різних міст.
Десять країн. Міст, тому ми там будемо робити великі випуски, будемо вам все показувати. Крім того, ми ще будемо розробляємо свої путівники по цих містах, щоб якщо ви, вам складно планувати ваші подорожі, щоб ви цим не займалися, вам буде просто легше купити цей путівник за зовсім маленьку суму і вже знати все, що вам потрібно робити. Наприклад, зараз у нас уже на каналі сьогодні разом з цим відео на іншому каналі вийшло відео про Лондон. Посилання тут буде і десь може наверху я також прикріплю посилання до того відео. І вже доступний путівник по Лондону, де ви можете побачити, наприклад, як отримати британську візу. Я там все докладно розписала, бо ми самі це проходили. Про все про Лондон, як до нього дістатися, про всі його аеропорти, про транспортні запити, про, про все. Коротше, де їсти, де зупинятися, що дивитися, що в Лондоні безкоштовно. Коротше, переходьте також по посиланню, дивіться відео, купуйте путівник і насолоджуйтесь подорожами так, як робимо ми. Взагалі, люди, місто Sudbury, воно було засноване в вісімнадцятому сторіччі на цьому місці завдяки тому, що тут знайшли поклади нікелю. І ви тепер можете навіть побачити за мною величезну монету, яка називається Big Nickel, яка символізує саме те, що саме шахти і шахтарство є основним промисловою галуззю і взагалі тою галуззю, яка годує це місто. І просто прикольною туристичною пам'яткою. Бачите, сюди всі люди приходять і фотографуються, і знімають. І, до речі, тут поряд ще є очень, дуже такий прикольний атракціон, до якого ми зараз, звісно, підемо. А зараз підемо розглядати цю монетку. Дуже прикольно, до речі, вигляд.
Ось, подивіться ці сурові канадські дитя- дитячі маде- майданчики.
Мені здається, це якось тут пов'язано, якщо тут все зв'я- пов'язано з видобутком, да, копалин корисних. Е, Тут це е, д- дитячий майданчик також пов'язаний, звісно, з видобутком, бо бачите, тут ескалатор стоїть, там ще якась маленька машинка. І бачите, це ні- ніби магма, як на мене. Типу, як щось розтікається, я не знаю. А це ніби зем... вода. Коротше, мені здається, це якась тематична, ш- якось пов'язана з цим, що це центр, який там веде як шахти якісь. Коротше, щось таке. Люди, я знайшла Ейфелеву вежу <laughs> тут, в нашому Sudbury, в цьому Sudbury. До речі, а ви кажете, що в Канаді немає ніяких цікавих місць. Ну дивіться, прям реально Ейфелева вежа. <laughs> Можна подивитися.
Зараз трохи наближимося. Так, може зараз бути якість не дуже, але заради цієї вежі, ось подивіться, треба. Мені здається, що це оригінал, а в Парижі це паршива копія.
<laughs> Точно.
Дивіться, як Притула каже, є Шоколячий експрес, а це Коргі експрес.
<laughs> Ми просто обожнюємо е, собак і, знаєте, завжди на них задивлюємося. Може, колись і свою заводимо, заведемо.
Так.
Біля цього бік нікеля, від цього великого нікелю, є ще е, розважальний центр, музей, називається Dynamic Earth, який взагалі це, типу музей, інтерактивний музей а, гірської видобувничої промисловості, як я зрозуміла, там треба можна якось зайти під землю. Тому зараз ми підемо і, звісно, з вами подивимось і покажемо, варто воно того чи ні. Що ж, нам е, квиточки сюди вийшли шістдесят чотири долари, бо е, сам тур, е, тут можна купити, типу, просто доступ до музею, буде там двадцять доларів на людину, а з туром буде там двадцять п'ять доларів щось, чи двадцять шість на людину. Звісно, ми брали з туром підземним і плюс ще шість доларів парковка. Вийшла от така сума. Але, до речі, тур, тур аж півтори години, тому нам сказали брати щось на себе накинути, бо буде прохолодно, бо це під землею. Зараз підемо, візьмемо якісь куртки і тоді підемо туди. Тут різні мінерали можна доторкнутися, бачите? Вони прям прикріплені до стіни. І тут, тут, і я так розумію, що, напевно, тут можна... Да, і треба, треба, дивіться, треба можна пограти в гру, тільки вона не... А, треба мишкою. Боже, я вже забула, що таке мишка, <laughs> ніколи її делаю. І треба, да. І от треба вгадати, а, що це за мінерал. А, от. І тут розповідається, деякий мінерал. Прикольно. Боже, якби мене в дитинстві водили в такі музеї, то, знаєте, щастя було б просто повні штани.
Музей, коротше, дуже прикольний, дуже багато інтерактиву, зі всім можна взаємодіяти, все можна лапати, а я таке дуже сильно люблю. І от дивіться, тут є мікроскоп, ось тут у нас знаходяться різні мінерали. Ти так можеш прогортати, тільки щось у мене не виходить. Ось, наприклад, ось такий мінерал. Тут от ти наводиш лінзу, приближаєш її чи віддаляєш, і наводиш фокус, і ти можеш, можеш дуже гарно розглянути різні мінерали під мікроскопом. Це прям, ну, дуже прикольно. І ось ці мінерали, які ти можеш розглянути.
Power.
Що це?
Це скарб. Я не знаю, це якийсь ескалатор, але як їм, що їм працювати?
Може, діти його вже все?
Та ні, треба. Може, тут зараз подивимося.
І це воно, типу, віддалено.
О, о, дивись.
Це ж реальна рука, дивись.
Так.
Це ж реальна рука десь під землею, віддалено, ти можеш, типу, спробувати покопати. Блін, ну це дуже-дуже цікаво, це дуже прикольно.
Ми з Танею не можемо знайти роботу, тому ми зараз будемо займатися тим, що будемо сіяти золото. Можна так сказати, це золота лихоманка.
Видобувати. Да, дивіться, от тут є такий атракціон. Спробуй собі знайти золото. Ось так люди, виявляє, раніше це робили. Та, зай, скоріше буде все-таки роботу знайти.
А далі нас повели на екскурсію під землю. Спочатку показали невеличкий фільм про роботу шахтарів від початку існування Sudbury і до наших днів.
Трохи треба навести фокус.
Так, нас тут, нас вдягли тут в каски, зараз будуть вести до цієї, до самої печери, я не знаю, як вона називається, шахти. Але це, ну, неймовірно круто, мені дуже-дуже подобається. Клас.
Екскурсія була живою. Дівчина розповідала про всілякі деталі роботи у шахті, постійно взаємодіяла з дітьми, а від цього вони були у захваті, та й дорослі також. А ще ми якраз побачили того робота, яким можна управляти з музею.
Ось зараз нам дівчинка розповідала про роботу шахтарів, і зараз на сьогоднішній день в Канаді шахтар отримує від ста двадцяти до ста п'ятдесяти, а то й більше тисяч канадських доларів на рік, що вважається нереально крутою зарплатньою. Звісно, робота у них складна, але зараз у них тут, типу, в Канаді заборонена взагалі ручна праця, вони мають працювати лише в безпечному середовищі і лише на equipment. А, я не пам'ятаю, як буде українською. Коротше, в таких машинах, які це все роблять за них, це не ручна праця, що неймовірно круто. Звісно, я думаю, влаштуватися на такі роботи дуже важко, бо це і цей повний соцпакет, і не, не, нереально крута зарплатня.
Ми під'їхали ще до одного центру тут в Sudbury, який називається Science North, але також тут лікарня і з вертолітом. І ми не можемо вам цього, звісно, не показати, просто подивіться. Напевно, зараз будуть кудись хворого якогось перевод- перевозити. Вертоліт полетів, і ми все-таки можемо піти туди, куди ми приїхали. І це цей центр науковий, який називається Science North. Це один з найбільших тут наукових центрів в північному Онтаріо. І він насправді вважається дуже крутим, бо, звісно, він такий інтерактивний, дозволяє якби своєму відвідувачу заглибитись в науку. Там є і планетаріум, і величезний якийсь там один з найбільших в Канаді IMAX театрів, де показують якісь, напевно, щось пов'язане з наукою. Також можна все потрогати, показують різні експерименти, і ще там є якийсь центр навіть північного сяєва. Тому, звісно, зараз підемо дивитися. Не знаю, скільки це буде нам коштувати, але дуже цікаво. Так, отже, ми зайшли, заплатили знову ми шістдесят чотири долари, майже тридцять доларів на людину за вхід, плюс ще шість доларів за, знову таки, парковку. А сюди не входять IMAX і не входить планетаріум. Окремо ще за IMAX треба платити за десять доларів за людину і за планетаріум також десять доларів за людину. Але ми спочатку хочемо тут походити, бо там шоу йдуть по, по годинам. І вже коли вийдемо, подивимось, куди ми ще встигаємо, щоб сходити. Ну, прикольний тунель, знаєте, ми завжди так думаємо, чому не можна було в Україні щось робити таке подібне. Нічого складного, але дуже прикольно і цікаво.
Ces dernières années, les Muiquaga se sont répandus jusqu'aux profondeurs les plus profondes, les plus sombres et les plus froides des Grands Lacs.
Бачите цю, цього метелика? І якщо ви думаєте, що він маленький, то подивіться на мою руку. Він більше, ніж моя рука. Він просто здоровий, здоровезний. Це який гарний метелик, він справжній. Це ніяк, ну, це, ну, звісно, це він вже мертвий, але це ж такі метелики насправді існують. Просто такий гарний. Ну, у нас які, до речі, у нас на фермі, типу, таких лазило, але я не дуже люблю такі штуки.
Ну, було трохи маленьке.
Я бачила, вони менші були, але мені здається, такого виду, але менші.
Так.
Ну що, ми потрапляємо зараз у тропіки. О, там метелики літають!
Ага. Ой.
Вау!
А тут спекотно так.
Тут дуже спекотно. Подивіться, скільки метеликів.
Ля-ля-ля-ля-ля. Зараз їх, їх би взяти би.
Де, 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 де вони? О, диви, іди сюди, іди сюди, гля їх скільки. Вони тут їдять? Подивіться, о, дивіться їх скільки тут. Просто дивіться, які вони гарні. Ні, вони полетіли. Не дивись, дивись, вон, вон сидять. Скільки тут таких метеликів. Вау! Ого, скільки тут лялечок, подивіться. Можна, типу, подивитися. Опа, ти, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Дивись, скільки їх тут. Іди, іди, вони сидять. Ух ти ж.
А біля тебе?
Вон, ля, вон, вон. Біля води літають. Ой!
А, ти не встигаєш знімати їх.
Да. І дивіться, тут лялечки.
Вон.
Можна дивитися. Бачите, які метелики з них мають вилупитись чи вже вилуп. А це пусті, я дивлюсь, бачите, вони вже вилупили. А оце, напевно, ще мають тільки вийти.
Кокони, так?
Да, Коста-Ріка, лялечки. Подивіться, він сидить взагалі не реагує. Люди, ви знали, що дикобрази вміють отак от на, по гілкам, по деревам залазити ось, ось туди? Для мене це насправді відкриття. І взагалі, напевно, перший раз так сильно бачу дикобраза, <laughs> який ще й сидить на дереві. Ну це взагалі прикольно. Просто гляньте на це чудо. Останній поверх тут присвячений людині, присвячений це е, різним винаходам. Вон тут можна робити, дітки самі роблять такі машинки, потім отак запускають. Слава також тут грається. І от, типу, пускають електрику по цим от штукам, і вони катаються. Тут дуже багато дітей, щось роблять, щось, ну, дуже прикольне місце. Мені здається, що для дітей це просто нереально круто.
Ще одним цікавим місцем є колишня лікарня Святого Йосипа, яка зараз закинута і перетворена в найбільший мурал в Канаді. Ця будівля має досить цікаву історію, бо вона відкрилася ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році як перша англомовна лікарня в Північному Онтаріо. Зачинили її в дві тисячі десятому році, бо збудували нову, більш сучасну. Потім будівлю продали компанії, яка планувала роб-, зробити з неї житловий будинок. Але щось пішло не так, тому в дві тисячі дев'ятнадцятому році колишню лікарню було доручено розмалювати муралісту. На це було витрачено аж три тисячі двісті п'ятдесят шість літрів фарби.
Ну що, друзі, в принципі, ми вам показали все, що ось так от є, видає Google, видає джі пі ті-чат про це місто. Саме от декілька от таких цікавих місць. Ми там туди з'їздили і вам, звісно, їх показали. А тепер хочемо розповісти все-таки про свої новини. Як ви зрозуміли, що ми в цьому місці не залишаємося. Ми будемо їхати кудись далі. Куди ще самі не знаємо, думаємо. А, так, да, поспішаю, так.
Не відходь трохи з кадру.
Але е, ми знайшли ніби якусь, думаємо, так, по-, знайшли вакансію для чоловіка мого, для Слави, а, в іншій провінції. Ми минулої п'ятниці, сьогодні з п'ятниці, от минулої п'ятниці подали його резюме туди. О, в понеділок, так, в понеділок, да? З нами зв'язали, звідти зателефонували.
Да, так.
Ні, написали на Індіді смс-ку, чи ви проживаєте в цій провінції.
Трохи.
А я, я йому, ну, я просто відповіла, бо Слава Богу, якраз розмовляв з другом по телефону. А, і я йому відповіла, що ні, ми проживаємо в іншій провінції, але якщо що, ми мо-, хочемо переїхати, бо дійсно ми були б не проти туди переїхати, це взагалі б дуже хотілося б, але туди ї-, якщо туди їхати, це дуже далеко, то тільки вже якщо є робота якась. І він мені буквально, там я йому відповіла смс-ку цю, через декілька там хвилин пере-, е, перетелефонує, і, і я ж на всіх парах лечу до Слави, кажу, кидай трубку, на розмовляй. Він бере трубку, розмовляє е, з чоловіком, він каже, я так спитав, попитав там деякі моменти, е, і каже, окей, з вами ще зв'яжеться, якщо що, наш наступний менеджер. Це нам дзвони-, дзвонив ейч ар, а ще має зв'язатися типу менеджер. Ну і все, і тиша. Два дні, так, була тиша. Потім, да, а у вівторок тиша, в середу знову пишуть, що якщо ви не проти, давайте чи в четвер, чи в п'ятницю інтерв'ю по Zoom.
А, так, так, десь.
Ми ж, звісно, да, давайте на четвер. І от вчора а, ми, ой, скільки, у другій годині дня у Слави було інтерв'ю. До речі, я була в шоці, я свого чоловіка, виявляю, що взагалі не знаю. Він по-англійськи шпарить, як, як знаєте, як, ну, як носій, я в шоці була. Він при мені майже ніколи не розмовляє по-англійськи.
Вибачай.
Він мовчить, на мене сподівається, все кажу і все. І тиша, знаєте, він ніколи не, не розмовляє.
Ну, мені так легше.
Ага, ну так, він так, йому так легше.
Мені так простіше. Я не люблю дуже балакати, я люблю або працювати, щось робити, але або коли це потрібно. Ага, таке.
Ну і коротше, він майже завжди мовчить, і я навіть не знала, що він так розмовляє класно на англійською мовою, знаєте. І він десь хвилин тридцять шість навалював цьому менеджеру так, ви б його чули, я була в шоці, як він там навалював. Я офігіла.
Мені потрібна була робота. <laughs> Все.
<laughs> І коротше, ну і все, він каже, окей, подумаємо два дні. Ну так, типу, я побачила, я дивлю, дивилася, що йому, в принципі, все сподобалося. Він уже, типу, почав примірятися, куди там Славу поставити, і так, так, і так далі. Ну, типу, почекайте два дні. Ну, це ж, це ж Канада, добре, почекаємо.
А ввечері нам знову пише цей менеджер, чи можемо ми вислати референси з минулих робіт, там з кимось поспілкуватися про Славу. Ну, я дала, звісно, референс фермера, і він поза- зателефонував нашому фермеру. Я не знаю, що там фермер, звісно, про Славу казав, але я не думаю, що якісь погані речі, бо ми, ну, ми е, якби звільнялися в дуже гарних відносинах. В кінці там Слава з, з ним взагалі чуть ли не обіймалися, там він навіть Славі премію ще в кінці вже ми нас повністю звільнився, ще п'ятсот доларів Славі винес, сказав, типу, премію, ви такі гарні а, робітники, це вам, типу, на дорогу, там, на, на шоколадки і все таке. І тому, ну, не мало бути проблем. Потім цей е, менеджер відписався, що я зателефонував вашому роботодавцю, класний у вас роботодавець минулий хлопець, тралівалі, я всі свої нотатки передав в головний офіс, тепер чекаю, що вони скажуть, і тоді буду з вами зв'язуватись. Ну, це було вчора ввечері. Так, і в принципі все. Сьогодні п'ятниця.
Ну, чекаємо.
Чекаємо, що нам від... Ну, нам сказали, що відповідь буде на, на, на початку наступного тижня, так він сказав?
Так, так.
Нам так. Тому, в принципі, зараз знову будемо знімати якийсь готель на ці вихідні, бо там, де ми знімали, це, в принципі, був гуртожиток, і зараз уже студенти приїхали на навчання, і а вони, типу, влітку працюють як готель, а потім на навчальний рік знову гуртожиток. І дуже класно нам подобалось, дуже дешеве бюджетне житло, але вже все.
Ну, так.
Виявилось, тепер треба знімати щось новеньке. Тому зараз щось будемо шукати. А, о, дуже ми сподіваємося, що Славу візьмуть на ту роботу, бо там непогана зарплата на старт, а, там, в принципі, повний соцпакет, все таке. Що за робота, де саме, поки казати не будемо, як, як вже вигорить, або якщо не вигорить, тоді будемо дивитися. Але те, що розповідають про Канаду, що можуть зателефонувати твоєму минулому роботодавцю, це, бачите, стовідсоткова правда.
Да.
І тому тут звільнятися треба лише в дуже хороших відносинах, бо буде складно. Отак от вони...
Або м- мати кілька референсів е, з інших е, робіт, щоб вони мали змогу кому зателефонувати. Ну, це було в нас, так то мовити.
Ну просто, наприклад, ну, у нас і один єдиний був канадський роботодавець, і якби до іншого нікого ну, ну, не могли зателефонувати в Швецію, там ми також давали, там ще, але, ну, мені здається, для них це більш важлива думка все-таки канадців, так?
Ну, так. За кордон, так.
Тому, в принципі, все. Зараз ми досі бомжі, досі безробітні. Сподіваюсь, в принципі, що вам сподобалось це відео. До речі, підписуйтесь на наш Патреон. Ми туди викладемо два відео з Швеції, де ми працювали на молочній фермі, коли ми е, шукали роботу у Канаді.
Да.
Ми готували такі невеличкі відео про нашу роботу в Швеції. Це так, там такі смішні відео. Ми там читаємо на англійській мові з листочка. Це так чудно, що ми з листочка читаємо.
Таке, да.
Коротше, це все вже буде на Патреоні, тому підписуйтесь на Патреон за посиланням, підписуйтесь на наш інший канал про тревел. Будь ласка, тільки кому це цікаво, ви дійсно будете дивитися. І якщо вам цікаво, звісно, купуйте наш тревел-гід. Все ніби сказали. Дякуємо, до наступного тижня. Кому більш цікаво наш, знаєте, кожен день бачити, підписуйтесь на Інстаграм та на Тік-Ток.
Він ходить, ходить.
До побачення!
Все, до побачення.